Слава нації!
Смерть.
Представляю націонал-патріотичну студію «Усвідом себе українцем». Звати Віктор Фіалковський, є етнопсихологом. Дуже цікава панель була, але я не почув основної доповіді, тобто, що нас робить українцями, що нас ідентифікує українцями. Це мова, культура, звичаї, українська віра. Якщо ми не будемо цього знати, ми не зможемо дати відповіді, яким чином має бути сформовано націонал-патріотичне виховання. Питання друге. Характер і менталітет української нації. Коли нас зводять до орачів, нас фактично знищують. Чому? Тому що у всі ці століття і тисячоліття ми знаємо героїв, які завжди захищали і сьогодні захищають на Сході українську націю, українську державність. Ми маємо знати, тут згадували вже Святослава Хороброго, ми маємо знати князя Буса, які ще в прадавні часи охороняли нашу землю, нашу ідентичність, нашу культуру і нашу мову. Якщо ми не будемо цього робити, то як ми можемо говорити про українську ідентифікацію, про націонал-патріотичне виховання? Це основа і цінності, на яких твориться українська нація і державність. Тож, для того, щоб ми відповідали на ці питання, ми маємо досліджувати наші культурні цінності, наші родові сімейні цінності, які нам сьогодні намагаються підмінити різними там ЛГБТ-зборищами. Ми маємо відстоювати сімейні традиційні цінності, бо саме сім'я є основою ячейки творення нації і етносу. І поки ви не дасте собі відповідь на ці питання, ви не дасте собі відповідь, яким чином організовувати націонал-патріотичне виховання. Питання, що для вас особисто є Україна? Зараз це риторично, але я хочу, щоб кожен з вас відповів на це запитання. Коли ви дасте відповідь глибинну, що для вас є Україна, що ви є для України, тоді ми зможемо говорити про націонал-патріотичне виховання. Дякую за увагу.